Таблиця смертності, крива смертей, функція виживання. І ні, це не вигадки фольклору або ж ворожок. Усе це є характеристиками, що використовуються при страхуванні життя. Страхування життя – це вид особистого страхування, що передбачає виплату страхової суми після досягнення певного віку або ж після завершення певного терміну страхування. Але чи не задумувались ви, як саме працює дана схема? У сучасній практиці страхові компанії переважно використовують автоматизовані методи розрахунку тарифів, але за їх основу все одно лежать формули актуарної математики. Поєднання математичних методів, застосовуваних у статистиці та теорії ймовірності, породило теорію актуарних розрахунків, на основі яких встановлюються резерви взносу по страхуванню життя. Наприклад, моделюється модель збитку страхової компанії. Основними характеристиками актуарної математики є таблиця смертності та крива смертей. Фактично, таблиця смертності – це така математична модель, що вказує можливість вижити або ж ні протягом певного терміну життя для індивідуума, що досяг певного заданого віку. Для чого ж вони потрібні? В першу чергу, щоб відповісти на питання, як довго пробуде в деякому стані індивід, наприклад, в стані живий, що має певні характеристики, наприклад, вік та стать. Неважко побачити, що відповідь на це питання є вкрай важливою, наприклад, для страхової компанії, що встановлює розміри щорічних внесків на основі очікуваної тривалості їх виплат, задля запобігання збитку.